Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш ефір продовжує програма «Про головне в деталях». І зараз маємо нагоду дізнатися більше про життя українців у Словаччині, про ту допомогу, яку надає їм словацький уряд та громадські організації, які можливості перед ними відкривають. А з нами на відеозв'язку Роман Фрич, голова громадської організації Словацько-українське культурно-освітнє товариство. Пане Романе, вітаємо вас. Доброго дня. Знаю, що ви зараз якраз у Кошицях. Скажіть, будь ласка, Словаччина з 24 лютого була однією з тих країн, яка найбільше прийняла на першому етапі українських біженців. Яка ситуація протягом, як складалася ситуація протягом цього року і що маємо станом на зараз? Наскільки багато там зараз українців?
Ну, знаєте, спочатку всі знаємо, ситуація була просто катастрофічною. Ми всі перебували в шоці, в стресі. Це було абсолютно жахливо, коли на кордоні дружина розлучається з чоловіком, який йде на фронт, іде воювати, а вона з двома, з трьома дітками на руках йде в невідомість. Ось ми зустрічали цих людей прямо на кордоні, мали там пункт, де допомагали відразу, доправляли, знаходили житло, тому що потім вже з'явились державні програми. В перший час це в основному були контакти друзів, знайомих, товаришів, шукали житло. Ось знову ж таки помогло те, що ми товаришуємо з вузами, з деканами, з ректорами університетів, і вони абсолютно безкоштовно, ще не було жодних державних програм, надали проживання. В першу чергу ми селили якраз в гуртожитки, тобто всі вільні місця дозволили безкоштовно заселяти. Ось потім перший місяць всі наші працівники, друзі, знайомі, всі працювали. Це був такий режим роботи 24 години на день в жахливому стресі, тому що від людей цей жах війни, які вже потім почали з-під обстрілів, з підвалів люди тікати, це було просто жахливо. Ось за місяць і на Україні, слава Богу, ситуація трошки почала вирівнюватись, і потім на протязі 2-3 місяців дуже багато повернулось додому. В основному це мешканці Галичини, мешканці Київщини, Центральної України, тобто там, де не вдалося ворогу досягнути, так і знищити, розбомбардувати, то практично, я думаю, що більшість повернулась додому, тому що ми, українці, дуже любимо свій дім, дуже любимо <laughs> свою країну. Ось. Ну, а більшість, хто залишились, це ті, кому або вже немає куди, на жаль, повертатись, або там досить складні умови проживання.
А скільки є хоча б якась приблизна, можливо, офіційна статистика, скільки ще залишається українців у Словаччині? Саме які з тих, які втекли від війни?
Звичайно, є офіційна статистика на сайтах, я аналізував по країнам, то Словаччина відноситься, так я рахував на мільйон населення місцевого, скільки українців, то Словаччина в першій трійці, в першій четвірці країн, які найбільше прийняли українців.
Ось, не дивлячись на те, що країна невелика, але люди щиро, особливо кажуть, це було видно перший місяць, тому що потім вже підключились державні програми. Багато моїх друзів я обдзвонював, вони давали кімнатку, квартиру, будинки, в селищні ради приймали. От є будинок в селі на балансі селищної ради, вони безкоштовно. Треба розуміти, що Словаччина – це не дуже багата країна, тобто, звичайно, Євросоюз, звичайно, вищий рівень життя, як у нас, але це не Швейцарія. Але люди намагались протягнути руку допомоги і зараз допомагають так само.
Якщо говорити про урядові програми, то які ще зараз є можливості для українців, скажімо так, і фінансова підтримка, і можливості щодо працевлаштування тимчасового, щодо освіти, саме для втікачів від війни?
Ну, дивіться, допомога спочатку була більшою, зараз потрошки так в всіх країнах Євросоюзу, я спостерігаю, зменшується. Люди трошки ображаються, але я вважаю, що треба дивитись реалістично. Тобто Європа дуже прагматична і всі заробляють самі на себе. Громада, так як зараз у нас в Україні завдяки реформі заробляє сама на себе, родина сама на себе, кожен на самозабезпеченні, тобто на державні дотації ніхто практично не розраховує. Ось і те, що надають українцям можливість, спочатку було більше можливостей, наприклад, було безкоштовне абсолютно любий транспорт по Словаччині. Так, була допомога від Євросоюзу на дорослих 120 євро, на діток 80. Але тут трошки треба говорити відверто якісь речі, трошки десь є вина і українців. Зараз її тимчасово призупинили, щоб розібратися в ситуації, тому що з'ясували, що отримують допомогу в 3 рази більше людей, чим перебувають в Євросоюзі. Тобто хтось поїхав, оформив, виїхав, вернувся назад додому. Зрозуміло, що ці гроші потрібні, все, але зараз призупинено до вияснення, поки вони розберуться, порахують для всіх. Ось зараз словацька держава що надає на даний момент, якщо ми говоримо, тому що, можливо, це комусь буде цікаво. Перше, оформлення документів. Оформлення документів дуже швидке. Це відбувається на протязі одного дня, ви вже маєте документ. З цим документом ви маєте безкоштовно, тому що була повністю безкоштовна вся медицина, зараз безкоштовна тільки екстрена медицина. Тобто, коли щось з вами сталося таке, треба необхідна ургентна допомога, тоді так. Далі держава дотує деколи повністю проживання, деколи частину проживання, як в яких ситуаціях, ось і Червоний Хрест от підключається до цих моментів, то є можливість в Словаччині зараз отримати безкоштовно проживання. Ось, допомагаємо цьому і ми, також наша громадська організація Франківську, я нагадаю, можливо, десь дати титрами, на Лепкого 14 знаходиться наша філія. Ось, якщо вам необхідно проживання, ви хочете чи на 2-3 місяці, чи на довший період, то, можливо, зараз ми ще можемо допомогти з безкоштовним проживанням.
Ось раз в місяць ви маєте можливість засоби гігієни, тобто, ну, в достатній кількості речі, тобто маєте можливість отримати така підтримка. Також державою, що на мене дуже важливо, надається можливість безкоштовно проходити курси словацької мови і проходити курси зміни кваліфікації, тобто на такі професії, як косметолог, перукар, ну, такі скоріше робочі не професії, які не стосуються необхідності отримання вищої освіти, тому що, розуміємо, потрібно 5 років, досвід, практика і так далі. Тобто на такі, ну, робітничі, скажімо так, професії є можливість перевчитися, навчитися працювати.
Тобто це таке, що дає можливість на якийсь час, можливо, знайти заробітки короткі, тимчасові, але, напевно, це більше стосується молодих людей, тому що важко уявити, щоб старші люди пройшли такі курси перекваліфікації. Чи є такі прецеденти? От наскільки ви знаєте?
Ви знаєте, я вважаю, моя особиста <laughs> політика, що спасіння утопаючого – справа рук самого потопаючого. Так? Якщо хтось протягне руку і допоможе, це дуже добре, це супер, але треба борсатись в цій водичці самому і намагатись вибратись. Ось, якщо ми не будемо намагатися цього зробити самі, то будь-яка допомога, вона швидко закінчиться. Ось. Я не знаю, я вважаю, що і в 40 років, і в 50, ну, звичайно, в 70-80 ніхто, це вже пенсійний вік. Ось. Можна перевчатися, можна трошки змінювати життя. Ось. Дуже тих, що бачу, спілкуюсь, багато людей включається, намагається заробити для своєї родини, донатять дуже багато на ВСУ, на підтримку України. Тобто українці, як ті бджоли, коли критична ситуація, вони збираються в один вулик і намагаються максимально допомагати.
А щодо самих словаків, наскільки вони охоче беруть на роботу українців?
Ви знаєте, у словаків добре, тому що в них немає різниці. Тобто вони не роблять різниці. Словак, українець, звичайно, мовний бар'єр. Тобто якісь, знову ж таки, бачите, чому в основному це більше робітничі професії. Тому що чим простіша професія, тим мови потрібно менше. Чим вище рівень спеціаліста, тим потрібна більше словацька мова, додається ще англійська, німецька мова, в залежності від потреби, що це за робота.
Давайте поговоримо трішки про можливості для молоді, тому що ви багато років опікуєтеся саме освітою молодих людей у Словаччині. Які зараз є можливості, власне, і в минулому році чи збереглися такі можливості безкоштовного навчання саме для українських абітурієнтів?
Так, і цього року ми допомагаємо абітурієнтам з навчанням в вищих навчальних закладах, в державних університетах. Навчання в державних університетах для українців безкоштовне, наголошую. Проживання в гуртожитках пільгове, тобто держава дотує.
Ось також є можливість для випускників 9 класів. Ось то, що стосується нашої програми, ми також на то, що можемо фінансово також допомогти. Тобто зараз ми зробили такий курс 10 безкоштовних уроків словацької мови для студентів, які планують, чи школярів, які планують вступати, щоб вони могли подивитись, ознайомитись, що це за мова, трошки втягнутись. Ось якщо їх це зацікавить, вони собі продовжать, не зацікавить, не продовжать.
Це в онлайні такі курси?
Онлайні, так, онлайні з словацькими викладачами, дуже хороші викладачі показують. Ну, ви знаєте, взагалі хочу, українці талановиті, талановиті у всьому, і хочу похвалити, що серед наших абітурієнтів, які вступають по нашій програмі в словацькі державні вузи, тому що в Словаччині існує програма, де держава 10% ліпших студентів виплачує стипендію. Тобто подяку, от ви молодці, ви попали в 10% ліпших. І серед наших студентів, що ми моніторимо, від 15 до 30%, як в якому вузі, як в якому році, вже навіть на першому курсі, коли відбувається адаптація, попадають в 10% ліпших. І от отримують 1000-1200, як в якому університеті, таку премію за бажання вчитися, за те, що ти стараєшся, за те, що ти молодець.
Чудово, насправді це показує, що справді є мотивація і що не настільки складно опанувати словацьку мову і словацьке навчання. А які зараз, скажімо, вже, напевно, починається зараз підготовка до вступу, поступово можуть люди вибирати, які зараз є можливості, в яких вишах і на які професії?
Знаєте, спеціальностей дуже багато. Я рекомендую більш прагматичні професії, тобто хто має талант, це інженерські професії, так, тому що Словаччина займає перше місце в світі по виробництву автомобілів на душу населення. Тут повний цикл виробництва Volkswagen, Шкода, Citroen, Peugeot, Kia, Jaguar, Range Rover, <laughs> щось я, можливо, забув. Зараз в Кошицях почалось вже будівництво величезного заводу Volvo, де всі електромобілі Volvo будуть випускатись тільки в Словаччині. Ось тому завжди на підприємствах з високою доданою вартістю буде висока зарплата, висока оплата. Ось якщо немає талантів до механіки, техніки, електроніки, дуже цікаві спеціальності є філологічні, пов'язані з англійською, німецькою, іспанською, французькою мовами. Економічні спеціальності також дуже цікаві. Ну, спектр дуже великий. Тобто, фактично, любий собі може підібрати на свій смак. То заходити треба на сайт Free Student і там собі детально подивитись перелік спеціальностей, які пропонуються, які вузи, які умови.
А цього року збільшується чи зменшується кількість таких місць для українських студентів? Чи це не пов'язано з війною? От як взагалі це відбувається, цей процес?
Дивіться, цього року ми маємо необхідну кількість місць, тобто, ну, кожного року є якась динаміка студентів, тобто цей рік не є виключенням, і всі, хто будуть відповідати певним критеріям, всі зможуть навчатися. В чому позитив програми? В тому, що не потрібно здавати іспити в Словаччині, тобто в результаті співбесіди в програмі Free Student і оформленні документів, тобто не треба витрачати час, не потрібно їхати, не потрібно ризикувати, щоб ви вивчити мову, а вас не приймуть в вуз. Тобто програма якраз гарантує, що ті студенти, які прийняті в програму, вони будуть і зараховані в вузи. Тобто в результаті співбесіди бачать, чи людина відповідає побажанням, чи не відповідає, тому що деколи бувають завищені бажання, <laughs> людина не відповідає, оцінки не відповідає, тому що все одно дивимося на те, як вчилися в минулому, тобто що за минулий рік, які оцінки, з яких предметів, як.
Скільки університетів зараз входять у цю програму в Словаччині?
Це порядка 7 державних вузів.
Тобто можна обирати?
Приватними вузами ми не займаємося, тому що, ви знаєте, на жаль, проблема з коштами зараз у українців і легше не стає, кожного дня стає все тяжче і тяжче. Ось тому саме державні вузи, саме завдяки тому, що освіта безкоштовна, і дипломи, вони не потребують додаткової акредитації. Ось вони мають, то, що чую часто в Польщі, є проблема, закінчують приватний вуз, 5 років платять гроші, потім з'ясовують, що на цю спеціальність в цьому вузі вона не була акредитована. Ось тут таких проблем немає, тому що це державні університети, і держава не буде фінансувати жодну програму, яку вона не акредитувала.
Щодо документів для виїзду, для тимчасового проживання, чи допомагає організація оформлювати ці документи?
Звичайно, повністю оформлення всіх документів, повністю займається, ну, тому що це великий такий бюрократичний клопіт, ось там багато нюансів, де може щось не вийти. Дуже велика проблема така ж пов'язана із біженцями з проживанням. Тому в Словаччині дуже проблема з гуртожитками, тому що це ще пільгове проживання за невеликі кошти. Ось, якщо порівняти, гуртожиток коштує 70 євро, а якщо ви комерційно захочете такі схожі умови жити, то це буде від 150 до 300 євро, тому різниця дуже велика. Ось, нам вдається для всіх учасників нашої програми, це зараз найбільша проблема, вирішити житло. Тобто жоден наш студент не залишиться без житла, а це дуже важливо, тому що приїжджаєш в чужу країну, ось, ну і цим добре, що повністю опікується поселенням, оформленням документів, ну, всіма нюансами, тому що дуже швидко адаптуються діти за півроку, за рік, тому що інформаційна підтримка відбувається на протязі всіх 5 років. От, і якщо цей перший цикл, я кажу, як в дитячому садку, водять студента за руку всюди, тому що він ще не адаптований, очі круглі, він приїхав в іншу державу. Ось, то буквально за півроку, за рік діти вже адаптуються і звертаються до нас тільки у випадках якихось, ну, нестандартних ситуацій, де потрібна порада.
Ну, умови проживання в гуртожитках, я розумію, все ж таки відрізняються від українських гуртожитків в кращий бік.
Ви знаєте, як де? Де то, що гарантовано всюди тепло, тому що колись я згадую свої студентські роки, може зараз вже ситуація ліпша, то було настільки холодно, що коли були морози на вулиці, то стаканчик з водою там корочка льда утворювалася <laughs> на ранок. Ось зараз вже, я думаю, в Україні такого немає. Ось в Словаччині десь є відремонтовані, десь є взагалі прекрасні умови, десь є середні умови, тобто, але всюди є все необхідне, те, що потрібно для життя.
І для навчання. Чи є можливість підробітку зараз для студентів?
Звичайно, в Словаччині дуже добре і багато студентів майже всі підробляють, багато навіть допомагають батькам, висилають кошти. Словаччина, бачите, поступає дуже розумно, нам треба трошки набиратись по дорозі в Євросоюз цього прагматизму. Тобто вони хочуть стимулювати, щоб студенти підпрацьовували, щоб вони звикали до роботи, щоб вони бачили не тільки навчання, а і як на практиці свої знання, пробувати реалізовувати, вже робити собі кар'єрний рух, потрошки вверх рухатись по кар'єрним щаблям. Ось. І держава зробила дуже просто. Якщо роботодавець бере студента, то він не платить за нього податки. Податки за нього платить держава. Це порядка 50% від фонду заробітної плати. І тому з задоволенням беруть студентів і беруть навіть на такий підробіток, бо студент не може працювати там від 8 до 4, беруть на 2 годинки, беруть на 3 годинки. Ось. І кажу, багато дуже прикладів, коли здорова конкуренція, по-перше, студенти конкурують між собою, хто має вже вищу посаду, тому що вони ростуть. І багато випадків, коли студенти залишаються на роботі після закінчення вузу, тобто вони 2-3 роки працюють, їх вже знають на підприємстві, вони вже заробили певний авторитет, просунулися, коли вони вже отримали диплом, вони отримують відповідну посаду і далі ростуть по кар'єрним щаблям. А в Європі дуже також прагматично залежить зарплата. Тобто чим ти вище, тим те вища зарплата. Чим вище досягнення, тим вища компенсація.
А чи ви якось моніторите, тому що вже кілька років працює програма саме ця Free Student, скільки випускників вишів залишилися в Словаччині, скільки, можливо, виїхали в інші країни, скільки знайшли роботу, хто повернувся сюди в Україну, знайшов роботу? Чи ви не ведете такої статистики?
Ну, чітку статистику не ведемо, але спілкуємося, бачимо, відслідковуємо. Напевно, третина повертається назад в Україну. Ось, і мені це дуже приємно, тому що основна моя мета якраз при створенні цієї програми було, щоб, навчившись тут, трошки правильніше вибудувавши своє мишлення, тому що молода людина, вона формується під зовнішніми факторами. І коли вона бачить, що навколо відбувається менш-більш все правильно, вона робить Все правильно, вона до цього звикає. Ось. І дуже цінно, що ці люди повертаються в Україну. Неприємно мені, що їх <laughs> немає на них запитів в якісь державні установи. Державні установи у нас далі йдуть по відомим нам всім принципам. Ось, мені здається, що це якраз майбутнє України, коли оцих студентів, які провчились 5 років, рік-два пропрацювали в Європі, вони мали би можливість міняти нашу державу. Ось, це було би дуже, дуже круто, дуже важливо. Ось, на даний момент, я думаю, що так, третина повертається, тому що словацький диплом так само визнається в Україні, є договір про визнання. До речі, наприклад, австрійські дипломи не визнаються, хоча він не є, звичайно, гіршим. Ось, це є позитив. Ось, залишається, напевно, процентів 50 в Словаччині, тому що звикають, хороша, комфортна країна, гарне ставлення. Ось, і, напевно, процентів 20 їде далі. Чи в Америку, в країни Західної Європи, тому що там зарплата вища, дипломи визнаються, тобто хочуть щось шукати нового. Добре, під час навчання без проблем любий студент може їхати по програмі Erasmus в любу європейську країну на один семестр вчитись. Тобто це і мовні вдосконалення, і трошки адаптація до іншої країни, подивитися, як де відбувається. Ось. І в програмі Erasmus ще отримує кожен місяць, в залежності яка країна, від 200 до 500 євро на проживання, на витрати в цій країні.
Пане Романе, де можна дізнатися більше про саму програму підготовки, про ці правила? Я знаю, що традиційно у вас щороку чи навіть кілька разів на рік відбуваються такі зустрічі з абітурієнтами майбутніми. Чи планується вона і цього року?
Так, цього року буде 18-го в суботу в готелі Станіславський по вулиці Чорновола, 7 буде відбуватись зустріч, де можна прийти, задати всі питання, що вас цікавлять компетентно, тому що в передачі ми так коротко розказали щось, якісь основні речі, а там вже можна довідатись про деталі. Ось, також можете прийняти участь. Я кожного року виділяю грант на, тому що навчання і так безкоштовне, але є витрати, пов'язані з проживанням, з мовними курсами, з оформленням документів. Тобто я кожного року виділяю свої власні кошти. Це до 5 до 10 осіб намагаюсь допомогти. І розігрується певний грант, коли ви приймаєте участь в співбесіді, розповідаєте про те, що ви хочете, чому ви так вирішили. І я, згідно таких мотиваційних розмов, приймаю рішення, кому саме надати ці гранти. Ось це також на сайті Free Student можете подивитися і прийняти участь в цій програмі.
А скільки у вас зараз колектив організації, скільки працює? Тому що великий масштаб роботи, я знаю, що ви, крім безпосередньо цих функцій, робите ще й волонтерську діяльність здійснюєте.
Так, ви знаєте, дуже багато зараз українців, так навіть зараз важко сказати, скільки саме працівників. Чому? Тому що дуже багато студентів зголошувались і зголошуються допомагати абсолютно безкоштовно. Ось коли розповідав цей перший місяць, ми кинули клич між студентами і фактично відмови не було. Кожен намагався, що може виділити свій час, виділити свою силу, <laughs> молодість, енергію, щоб допомогти. Тому якщо так, то це сотні, сотні і сотні людей, українців, які живуть в Словаччині зараз.
А щодо волонтерської роботи, от чи ви її зараз проводите, тому що знаю, що в перші місяці активно долучалися. Чи зараз є така потреба?
Так. Звичайно, звертаються. Ми в основному допомагаємо багатьом волонтерським організаціям в організації того, що потрібно з Європи, доставки певних. Дуже багато, навіть тяжко говорити весь перелік. Щось треба знайти, щось треба допомогти переслати, передати, забезпечити логістику. Тобто в цьому всьому ми, учасники нашої програми, всі допомагають максимально. І сьогодні трошки зменшився об'єм, це правда, так, але також це щоденна робота. Також треба відзначити, що наші працівники, знають, що більшість донатять до 50-60% своєї зарплати, фактично залишають ті кошти, які їм потрібні на те, щоб прожити місяць. Всі останні кошти відправляють на допомогу Україні. І також дуже багато і від студентів, просто які підробляють, які є вільних 20, 30, 40 євро, вони їх також пересилають, також допомагають.
Хочу вас ще запитати на завершення, в контексті того, що Україна зараз вже є офіційним кандидатом у члени Євросоюзу. Як, на вашу думку, це вплине і на якість української освіти, і на кількість тих, хто буде бажати здобувати освіту за кордоном, і загалом на перспективу працевлаштування майбутнього?
Знаєте, тяжко сказати, тому що якраз в розрізі цього, що Україна крокує до Європи, і Європа приймає Україну як європейську державу, тобто проблем в Словаччині, наприклад, жодних немає вже з навчанням. Ось, з роботою також зараз біженці, що приїжджають, вони день займає оформлення документів, на наступний день при бажанні вони вже можуть працевлаштовуватись. Ось, сказати важко, бачите, мені здається, що проблеми глибше, тому що ми завжди в євроінтеграції дивимося по верхам, по якимось, отак, як ми звикли цьому гомо совєтікусу, кудись добіжати, щось вирвати, отримати якийсь результат.
І матеріально оцінюємо, матеріально одразу, скільки зросте зарплатня, так.
Ось, а що потрібно? От щось так. А в дійсності, от то, що кажуть, що Європа – це цінності, насправді так, тому що трошки це замусолили вже питання, а які цінності, а в чому ці цінності? От на мене це цінності в повазі. Тобто Європа формувалась В умовах дуже щільного проживання, коли люди жили дуже близько, і дуже багато років, століть, існує самоврядування. Самоврядування гільдій, самоврядування міст, самоврядування районів. Ось люди привикли, що від них щось залежить, і звикли поважати думку іншого, тому що постійно йшли якісь дебати, щось вирішували, дискутували. У них не виникає, як у нас часто, агресія, коли ми споримо, значить я правий, ти не правий, біле, чорне. Ні, вони дискутують там, де є більшість, принцип демократії, там, де є більшість, це є і добре, значить, як вирішила більшість. Ось, але саме важливе, мені здається, чому треба нам дуже вчитись і імплементувати, потрошки міняється Україна в цьому плані, повага особи до особи. Ось, і в розумінні і роботодавця, і працівника, і викладача, і студента, і сусіда з сусідом, і тимчасово переміщеної особи, і місцевого мешканця. Тобто мають всі поважати один другого. І це, як на мене, основа Європи, на чому Європа тримається, основна її цінність, якщо ми зрівняємо, наприклад, з Росією, з іншими країнами, де цього немає. Дуже різко відчувається. Ось. А ми десь відбуваємося в такій перехідній фазі, і важливо, щоб ми переходили до правильного стану речей. Тому що, звичайно, що зараз дуже багато в суспільстві напруги, всього-всього, але треба пам'ятати, що любов добро має перемогти, і саме це наша сильна сторона українців.
Дякую, дякую. Краще не скажеш, на цьому будемо завершувати нашу розмову. Дуже дякую вам за неї, за ту корисну інформацію, яку, сподіваюся, наші глядачі отримали. Контакти, про які ми говорили, зараз покажемо наприкінці програми. Я думаю, що багатьом вони можуть стати в нагоді, не лише мешканцям нашої області. Пане Романе, дякую вам за розмову. Успіхів вам у вашій праці і успіху всім українцям, хто хоче якомога швидше повернутися в рідні місця після звільнення. Бажаємо, щоб цей час перемоги настав якомога швидше. Дякуємо всім, гарного вечора, залишайтеся з Галичиною, далі ще багато цікавого.
Словацько-українське культурно-освітнє товариство запрошує на зустріч. Тема – безкоштовне навчання в Словаччині. Івано-Франківськ, 18 лютого, 12 година, готель «Станіславів», вулиця Чорновола, 7, великий конференц-зал.